Так, вітаю всіх з Різдвом. Дякую, що ви знаходитеся сьогодні з нами в великій сім'ї Е М С з ХАДом. Хочу чуть вам сьогодні розказати про заборони лікарів. Е, Саме найперше, це заборона у нас ігнорування рації. М, Бачу, сьогодні вже було порушення е, про ігноро- ігнорування рації. Чи є він сьогодні наший, чи є на Сережа сьогодні на брифінгі? А його нема.
Ой, стоп, це мій провтик. Мій провтик шість один два.
А, ну ладно.
Я не перевед.
<clears throat> Добре.
Да, то таке.
Да, дивіться, е, якщо ви не на зміні і не відповідаєте в рацію протягом п'яти хвилин, до вас буде застосовано покарання. Це в більшості це усна догана. Не, іноді можна і попередження, але це рідко. Е, Якщо ви тільки зайшли в штат і у вас є десять хвилин, щоб вдягнути форму. Е, І буває, ми пишемо вам е, ваш там нік і пишемо що рацію, чому ваша форма знаходиться в роздягальні. Ви пишете або їду до лікарні тільки, а, або зараз вдягну. Там вже будемо дивитись. Ну, у вас є десять хвилин після того, як ви зайшли в штат, вдягнути форму. Е, Потім е, е, ігнорувати ще рацію можна, коли у нас ви знаходитесь е, в цьому на перерві. Це обідня перерва з дванадцятої до часу. Ви можете відпочивати, не катати виклики, старатись виконати Battle Pass. Ще є у нас перерва, це дві години, яку ви к- ви залишаєте відповідний звіт. У нас є там звіт про перерву. Можна е, там дві години використовувати, хто як використовує, хто годину, хто дві. Це тоді теж можна ігнорувати. Е, Що ще таке? Потім е, порушувати, порушувати графік роботи. Те я вже більше проговорив. Це у нас є обідня перерва, е, дві години перерви. Це коли ви можете відпочивати. В інший час ви працюєте, ви катаєте виклики, берете кров, стоїте на медкартах, е, виконуєте тижневі завдання, там проводите брифінги, е, якісь там, як у нас сьогодні на сім годин буде е, на задній парковці буде якийсь захід, тому працюємо. У нас е, графік це в будні дні з десятої до десятої, е, у- у вихідний день це з одинадцятої до одинадцятої.
Так. Потім, що ще? Надавати медичну допомогу під час перестрілок. Я так катав виклики, багато хто розуміє, що е, я замічав, що уїжджають від цього, ви всі молодці. Тому коли йде перестрілка, надавати допомогу не можна, ви просто бачите і виїжджаєте. Якщо можете десь від'їхати там на кілометрів два-три, почекати, якщо ні, так ви просто передягаєтесь в форму і берете новий виклик. Якщо чекаєте десь там сто-двісті метрів, це теж е, вважається, що ви допомагаєте в перестрілці, до вас буде застосовано там порушення якесь. Е, Це як в більшості це усна догана або вже й сувора догана. Е, Потім, під час судної ночі заборонено працювати в території бідного району. Це гетто, вам видають новину, те, що почалась судна ніч, і в новинах там є карта, куди не можна заїжджати. Тому це теж буде каратися. І не тільки вам буде попадати, а й і, і нам, і заступникам головного лікаря, і головному лікарю. Тому я рекомендую не заїжджати туди. Так, поводитись належно на робочому місці. Це рідко буває, але все ж таки буває. На, якщо ви десь там поводитесь замість, даєте замість вітамінки якісь там ляпаси і ще щось. Люди це все, як кажуть, пишуть відкат і закидають типу, на сайт, а, а сайт кидається вже нам. Тому рекомендація не порушувати, там не сильно матюхатися, не посилати нікого. Якщо людина так все-таки вас там провокує і ще щось, просто зібралися і поїхали. Вам це дозволено. Потім, о, порушувати цінову політику, да, це таке у нас дуже важливе наглядне питання, тому що багато хто його порушує. Я більш відношуся до цього, типу, нормально, кум нас відноситься не дуже, він зразу хоче, щоб було покарання, це усна догана. Я провожу просто, про, про, провожу просто бесіди, бо я, буває, просто провожу такі перевірки прям під, під, під гарячої руки, коли багато людей, коли там людина зайнята, і ще щось, і ще щось, тому розумію це.
Мінімум.
Або можу провести просто в час ночі, запитати там вітамінку і ще щось. Тому рекомендація, якщо ви бачите своїх, це на вулиці вітамінка сто, в машині це один долар, так само і блістер, цей блістер у нас завжди свої це тисяча, бо буває продають і за дві тисячі. Тому рекомендація йде.
Якщо ви це, можете самі себе лікувати в машині, просто пропишете heal, свій нік і ставите долар. І лікуєте самі себе в машині. Потім,
Давай грати в азартні ігри ще.
ну да, якщо ви там будете помічені десь в формі і без перерви відповідного звіта, то будете теж покарані. Не можна в формі крутити колесо фортуни, це теж таке саме любиме наших лікарів. Просто їдеш і бачиш, що лікар стоїть там в черзі, крутить колесо в формі. Так, теж карається це все, усна догана, бувають і суворі, тому краще цим не пользуватись. Потім розпалювання конфлікту. Це, наприклад, у нас тут у Діскорді. Якщо ви там сваритесь, краще якось допомогти. Ми можемо допомогти вас в цьому конфлікті, роз'яснити, що не так, якщо ви там щось не розумієтесь і все сритесь між собою, або написати в лічку, ми теж розберемося все. Тут в Діскорді краще не, не, не писати і не сваритися, бо буває, що ви там один одного за-, затаранили, матюхали, теж краще такого не робити, там, якщо затаранили, вибачилися і поїхали далі. Бо бувають такі люди, що там притаранились, обматюхалися, потім нам, мені лічно накидали всяких е, поганих слів і ще откат залили на ту, на ту людину. Я такого не люблю, тому я завжди стараюсь урівноважити цей конфлікт, щоб і тому, і тому було добре. Так, ага, ще з кумом ми любимо проводити всякі там таємні перевірки, тому рекомендую з собою не носити всяких зброю, наркотики, там боєприпаси, бо теж це все карається, ми можемо все це перевірити в будь-який момент, навіть просто викликати вас на перевірку, мені там в Діскорді під запис, відкат, покажете свій рюкзак. Якщо там буде все, все таке зброя, і, то буде це, як кажуть, покарання, це сувора догана. Теж з кумом любимо проводити перевірки до того, як ви приїжджаєте на виклики.
Е, Це, це саме таке, якщо приїжджаєш на виклик, а там просто людина стоїть і просто ти уїжджаєш, то це вже халатність, і це йде до усної догани. Якщо ви приїхали, людина там просто стоїть, запитайте в неї, що сталося, може їй просто потрібна вітамінка, а ви просто фармите свої, собі ті реанімації, то дивіться, щоб на вас не залили теж. Ну і люди теж, гравці, люблять так скаржитися, те, що ви просто приїхали, побули і уїхали. Ні, не підійшли, не спитали, чи потрібно, може їм просто вітамінка, блістер, може вони хотіли відіграти якусь ер пе-ситуацію, тому якоїсь екстреної допомоги або якесь поранення у них. Тому рекомендую все-таки підходити, питати, бо халатність вона така. Так, ну, про пакетики крові, я думаю, всім зразу, напевно, що ви як підписали документ, що ви вступаєте в фракцію до нас, що торгувати пакетиками крові заборонено. Це буде, як казати, слив склада. Вас буде добавлено в чорний список і цей видалено з фракції. Так, що ще, що ще?
Порушення робочої форми, використання особистого одягу як елемент форми.
Ну, це да. Якісь там сережки, сережки, сережки з, як називається, з черепами, з хрестами.
шістдесят вісім.
Це все заборонено. Там якісь розові волоси теж заборонено. Кросівки особливо люблять поміняти, ще щось там. Це теж все видно. Тому краще це, носити форму, яка є. Тим, тим паче, недавно нам все поміняли. Усіх там, хто хотів яку форму замовити, головний лікар і, я так розумію, всім поміняв. Так, якщо у вас там переатестація, якщо ви там щось порушили, якийсь дуже великий пункт статуту, тому ви не можете приймати виклики, ви знімаєте форму, повторяєте статут, і поки вас не визовуть на переатестацію, ви знаходитесь, ну, без форми. І так само дивитися, що перший ранг теж не вдівав форму, бо буває частенько, що вони вдівають форму і вже питаються кататися по визовах.
Е, так, що ще подавати? А, ну, ще зачасту у нас буває таке, що багато хто грає в екранному режимі. І буває, що коли ви подаєте звіт на авто, коли вже закінчили зміну, е, буває таке, що закрита плашка плашкою на стан автомобіля в звіті. Теж дивіться, як ви робите скріни, бо буває так, що там Steam показує якусь плашку, хтось заходить, ще щось. Якщо ви так закриєте, то це буде як усна догана, те, що ви просто приховуєте стан автомобіля.
Подожди, а я вибачаюсь, не по темі Нікса, що сайт не працює чи що? Чи у тебе щось не виходить? Продовжуй.
Ну, це те, що я говорив раніше, якщо ви там їздите на автомобілі, не можна використовувати фракційний автомобіль в своїх справах. Це кудись там поїздити в магазин, поїхати на ту ж колесо фортуни. Це теж заборонено. Заборонено кататися по парам, типу там когось возити свого друга, подружку, ще когось. Можливо, тільки якщо у вас там йде ер пе процес, і ви берете там людину і везете його в лікарню. Везти можна тільки в ел ес-ку, і там вже проводити чи операцію, чи обстеження. Коли ви перевозите лікарів в лікарню з лікарні, то так можна. Так, що ще, що ще? Да, якщо у вас дуже часті покарання, це в новому статуті, який був у нас, якщо ви дуже часто отримуєте одну і ту саму перед, ну, як сказати, усну догану, сувору догану, ви все оплачуєте, але все одно ви там щось тупите трішки, вам буде проведена переатестація. Е, тому рекомендую, якщо ви там у вас є бодікамера, наприклад, саме частіше наше порушення, то якщо ви так будете постійно робити, ну, не включати ту бодікамеру, і по звітах у вас теж, якщо на підвищення у вас буде звіти без бодікамери і так далі, і ви там будете подавати автомобілі без бодікамери, або там ставати на корові теж подавати звіт на бодіка... без бодікамери, то вам буде проведена переатестація. Якщо ви її не проходите, то це буде звільнення.
І ще нас теж по новому статуту це заборонено ігнорувати заходи для підвищення кваліфікації. Це типу брифінги, всякі заходи, які будуть сьогодні ще, напоминаю, в сім годин. Це теж попередження, усна догана. Тому рекомендується, що в нашому в нових підвищеннях там наче е- за участь у брифінгу, то це двадцять п'ять балів, наче. Е- ще не рекомендую вам імітувати роботу, це по типу там е- брати е- якісь виклики раз в п'ятнадцять хвилин, тому що так само, як я можу, або кум, або там ще Вінцензо може викликати вас і перевірити ваші п'ятнадцять хвилин останньої роботи. Які ви там скріни зробили, ще щось, або ви десь там стали, заховалися. Краще написати, у нас є там, е, як вона називається, звіт про перерву, написали там, що ви е, це, йдете відпочивати, знімаєте форму і відпочиваєте. Або бо буває таке, що люди взяли один виклик і через там двадцять минут ще один виклик. По автомобілю ми можемо швидко вас знайти і вам вліпити попередження чи усну догану. І це рідко буває, звісно, дуже, але заборонено використовувати вразливості статуту. Це по типу е, краш автомобіля. Зачасту людинка приїхала, не хоче звіт подавати, просто колеса скинула до автомобіль і написала краш. Зачасту таке теж можна вичисляти, тому не рекомендую таке робити. Ми часто стаємо без форми. Буває, часто наші друзі просто кидають такі нам скріни. Що ще? Так, наче все, пройду просто по особистих, які я просто за час по тиждень побачив. Якщо ви подаєте ці запит на чергування і у вас вимкнули світло, якщо у вас там щось по типу вимкнули світло, і ми там поставили, що ви будете, ну, визвані на бесіду чи якесь попередження вам, напишіть нам лічку, що у вас там вимкнули світло, ще щось. Ми просто там для себе поставимо галочку, щоб вам не проводити бесіди і не давав, ну, або зняти з вас догану, бо зараз знову почалось ці відключення непонятні.
Тому, якщо пишете там на чергування по крові, написали там ті ветки, що відкривали, зникло світло, щоб не було лишніх попереджень. Е, Якщо ви там не вмієте подавати, відкривати цю ветку, е, теж запитали нас або запитали інших там повище, по хто подавав, як відкрити ветку, щоб ми вам теж не визивали. Це, от, м, як казати, одні геморой вам, геморой мені, типа там визивати п- вас, е, кричати на вас, що ви там такі, такі сі. Просто написали в лічку, що там щось не виходить, ще щось, або зайшли, нас тут е, багато людей сидить постійно в Е М С, там один, два, три, чотири, всегда ті можуть пояснити, там Філ постійно у нас в онлайні, там Андрюха теж може е, пояснити. Якщо у вас щось не виходить, е, заходьте, щоб, е, типу, ви зразу зрозуміли, що, як, до чого, вам все розкажуть, покажуть. Якщо у вас там щось не виходить е, по біндеру, теж можете заходити, більш, більш якісь е, старший по рангу вам пояснять все. Може, якась у вас дуже швидко робить скріни, чи дуже медленно. Теж можемо пояснити, може, там потрібно просто час додати. Е, що ще? Е, Ще рекомендую, бачу, тут новенькі є, там у відділі у відділі псідов, але бачу, тут його вже закрили. Е, Був раніше різні біндери на різні е, реанімації, не реанімації, там всі Р П ситуації. Чому його прибрали, не скажу. Матео, а чого його прибрали?
Кого що прибрали?
Ну, у тебе раніше було там в псідах, типу, всякі на біндер, всякі ре- ці е, операції, всякі там перевірка М Р Т, всяке таке.
Ти, мабуть, перепутав е, відділ псів С Д.
А, ой, блядь. Да, уже, блядь. Криша їде. Вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь. Да, там е, відділ С Д. Бінди для операції, якщо у вас що сталося, людина там просить е, відіграти якусь Р П ситуацію, ви там розумієте, що у вас е, в біндері ця штучка є, то цей. Рекомендую там скачати, передивитися. Це є. Потім, що ще, що ще? Е, Звіти на авто, то сама найбільша помилка це, так я як я говорив раніше, це е, бодікамеру. Е, Тому рекомендую, як я завжди кажу, взяти за привичку вдягати її. Вдягнули форму, вдягнули е, цю бодікамеру. Ну, тому що у нас через одну проводяться бесіди на, на цю, на це порушення. І почалось за те, що е, забуваєте повернути авто. Тому, якщо у вас там теж вимкнули світло, напишіть нам в особисті повідомлення, ми просто на сайті від, відкріпимо від, ваш, від вас цей автомобіль і все. Тому що кум теж любить розганятися і давати там попередження, усні догани. Так, наче все. Якщо є якісь там питання по якихось звітах.
Та, в принципі, все, що давай потроху завершувати. В принципі, за основні такі, так скажемо, ти розказав.
Да, наче все. Просто що якщо у вас там щось не виходить, чесно, пишіть, пишіть, заходьте в Е М С. Дуже мало що людей вже після п'ятого починає тільки заходить. Е М С один, Е М С два. Рекомендація заходить, ви швидше так підніметесь, ми швидше поможемо, поможемо все зробити. І так ви не будете залишатись на низьких рангах, і ну, вам буде більше контенту, як можна так сказати.
Ні, їсти не треба.
Тому я вас можемо відпускати. Всім гарного вечора. Можете працювати далі. Хто відпочивав, може відпочивати.
Гарного вечора, дякую, що прийшли.